Перше, коли я почув, я не до кінця в це повірив.
Подивився зі сторони, де ми зараз і з ким ми зараз граємо.
Для них цей матч був дуже принциповий.
Ну там тип з Галатасараю.
Жук просто зносить тіпа, який робить сальто.
Якщо чесно, мені в моменті стало дуже і дуже страшно, якщо чесно.
Не можна! Він назад! Він зупинив чуть-чуть назад! Це вже все!
Молнієносне завершення.
Я беру на себе вину, так як я.
Я пацанам кажу, пацани, давай голову вище, не розслабляємось.
Як і в кожному буліті, муха ніколи не промахується.
Помилок було достатньо, їх було немало.
Щойно тренерський штаб Вереса сказав, що вони готувались до цього матчу.
Що вона не буде прибирати або хитати якось там.
Є шанс відбити м'яч, бо трішечки він був якось так невпевнено рухався.
Напевно, ми думали, що йому треба піддатися.
Жовту? Та за що?
Прекрасно розумію, чому так реагували всі гравці рівно.
Він котився збоку агресивно!
Те, що він бився до кінця. І
Мужики, у нас в медіафутболі люди грають жорсткіше.
суддя помилився.
Якщо чесно, якщо б рік назад мені б сказали, що ми будемо грати з командою рівня УПЛ, я б не повірив, тому що <laughs> у нас була гра проти команди області, і ми програли 7-1.
Емоції були дуже позитивні. Всі пацани казали, що це просто топ. Бо зіграти проти команди УПЛ, я думаю, це бажання кожного футболіста з дитинства.
Перше, коли я почув, я не до кінця в це повірив. Щось трапиться, щось відбудеться, хтось щось передумає, або в когось пропаде інтерес і так далі.
Подивився зі сторони, де ми зараз і з ким ми зараз граємо. І от в моменті, да, в моменті зловив оцю прям емоцію гордості такої за те, чого ми досягли за цей період за весь.
Історія. Сьогодні день історії. Ми в Рівному граємо проти Вереса, команди УПЛ. Були сказані слова і записане відео, де ще півроку назад чи рік, не пам'ятаю. Хто міг собі подумати, що ми будемо сидіти тут же, не суперкубок медіафутболу, грати проти такого рівня команди. Зараз ми отут всі, як одне єдине, як одна команда, але щоб це не було любою ціною. Я хочу, щоб ми це, якщо це буде перемога, щоб це було гарно. Ми маємо творити, подивіться на нас, в яких ми прикидах приїхали. Ми граємо, ми обороняємося, ми терпимо, ми підтримуємо один одного, ми страхуємо один одного. Терпіти сьогодні в нас це буде такий іспит, як екзамен для нас. А, бля!
Трибуна вся заповнена, люди кричать, плакати малюють, хлопці, ну, фотки, костюми. Ну, я в професіональному своєму спорті, коли там грав в першій лізі, я ніколи не відчував такого.
Висловлювання перед грою, коли нам скидували відоси, те, що вони казали про нас, що це тіктокери, ютубери. І, якщо чесно, було трішки неприємно, бо ми розуміли, що ми граємо непоганий футбол. І після цих слів хотілося вийти і показати, що ми теж вміємо грати в футбол, що це не просто шоу.
Класно, що вони таке робили, і 8 чи 9 постів, що вони зробили, це дуже і дуже показує, що Вересу було не все одно на нас. І, як казав спортивний директор Хабовда, для них цей матч був дуже принциповий.
Це нормально, тому що, в принципі, ми такими і є. Хтось більше, хтось менше, але така реальність.
Нам не було обідно, було тільки навпаки, це підігріло ще бажання показати їм, що ми вміємо.
Ви спитаєте, як ми докотилися до такого життя? Повна трибуна, гра проти команди з УПЛ. Нічого особливого, ми просто круті хлопці.
Я готовий на максимум. Треба показати рівню УПЛ, що таке медіафутбол.
В переписці з ними, ну, з організаторами, з спортивним директором, він уточнив, що, ну, ви ж розумієте, що зараз іде чемпіонат, типу, ми там перед своєю професійною грою граємо з вами, тому, типу, давайте там без серйозних стиків, без там жорсткої боротьби, а вже ж це футбол, всі все розуміли.
Буквально десь за 15 хвилин до мене підходили хлопці і кажуть, а ти знаєш, хто буде проти тебе грати на дуелі? Я кажу, хто? Вони кажуть, ну там тип з Галатасараю, коштує декілька мільйонів.
І просто тупо перші секунди <laughs> починається з того, що Жук просто зносить тіпа, який робить сальто.
Ну нащо? Ну зупинись, ну я ж тобі говорив, бачиш.
Коли я підбігав до центру поля, ближче до м'яча, я вже бачив, що він трішки швидше.
Набираю цю швидкість, і Жук не поступається, я бачу це в лоб-лоб стик.
Я думав, що коли він буде прокидувати м'яч, я зможу і встигну зіграти в м'яч. Але трішки не вийшло. <laughs> Получилось так, що я відправив чудака в акробатику, а сам в лазарет.
Якщо чесно, мені в моменті стало дуже і дуже страшно, якщо чесно.
Типу, Жук ламається і, ну, типу, всі такі в моменті затаїли подих і не знали, як навіть це прокоментувати.
Не очікував взагалі, що Даня може піти до останнього, де, на мій погляд, він програвав позицію.
Коли цей момент стався, усі отак переглянулися і типу.
Ну, наслідки могли бути дуже і дуже плачевні, як то кажуть.
А зараз ну, в мене болить нога, вона трішки опухла десь в два рази. Сьогодні з'явився синяк, зробимо МРТ. Я гадаю, що там сильно серйозного нічого немає, можливо, просто сильний забий. Але поки мені важко ходити. Але я гадаю, що скоро повернусь і буду ще сильнішим.
Буліт в наші ворота. Це медійні правила, і гравці прем'єр-ліги, вони такі моменти використовують на всі 100.
Здається, все в порядку з Ереном Айдіном. І буліт. Одразу ж у виконанні Ерена Айдіна. Ерен Айдін виходить, звичайно, що віч навіч. Ножиці від Ерена Айдіна. Хитнув голкіпера Ерен Айдін!
Він прибрав м'яч назад. Передай. Це назад м'яч прибрав.
Якщо б це були б судді, які розуміють повністю всі правила, цей буліт був би не зарахований, так як
Не можна! Він зупинив чуть-чуть назад! Це вже все!
там був певний рух назад м'яча, а це вже по медійним правилам не рахується.
20 секунда рівно на табло. А у нас вже рахунок 1-0.
Ну це вже взагалі якось не дуже чесно. Каже, та все, каже, знаєте, що рефері каже? Так там же ж на ось стільки.
Складновато. Ну і що? Лунає ось цей подвійний свисточок від арбітра і футболу, яка більш така статична, спокійна, можливо, менш емоційна. Здорово, Ігор на половині поля суперника м'яч відбирає.
Назад пас на Морозюка. Морозюк, Кордюк втрачає м'яч. Йо!
О, тут я прокоментую. <laughs> Ну, що у нас? Був вихід з оборони. Коля, наш тренер, трішечки дав передачу на Жеку. Або Жека трішечки не пішов, але гарно зіграв на перехопленні гравець Вересу.
Ну, звісно, було неприємно, але було цікаво спостерігати, що хлопці максимально включились з перших хвилин, трішки хвилювалися, але показали дійсно непогану гру.
Молнієносне завершення. Максик трішечки не добіжав, але, ну, знаєш, ми не були готові к таким швидкостям, і це було видно. І ось цей момент ось ярко показав, як особливо коли там Стень на завершенні діяв, він ось декілька, 2-3 метри, він просто взорвався і завершив цей момент.
Другий гол – це була помилка як моя. Я беру на себе вину, так як я... В мене якраз момент передачі трішечки підстрибнув якось м'яч, так не так чітко ліг. Якщо б вийшла та якісна і задумана передача, все було би супер.
2-0. <laughs> Я пацанам кажу, пацани, давай голову вище, не розплавляємося.
Просто ми їх возимо, вони, я вже відчуваю, тільки як. Макс, спокійніше. Ну раз, два, тільки бачиш, вони починають зміщатись. Прийом сюди, база, все. Ви завжди вперед чогось. У вас прийом, вже видно, що люди йдуть, і ви все одно вперед. Потім оце часу нема, ви починаєте карячити.
Я стояв в моменті і такий думаю, блін, типа, ми ж, це ж наші картки, і типу було б, напевно, правильно трішки схитрити і десь якусь картку помітити, щоб, типу, наверняка, ну це шоу, типу, щоб наверняка витащити те, що нам треба. А от. Але, звичайно ж, ми рандомно, ну, віддали там представникам Вереса картки поміняти, тому тут жодної махльовки не було, запевняю. На відчутті в мене ж своя чуйка є, а от, і я як мінімум дістану буліт, а як максимум вийшло дістати навіть не пенальті, ми дістали джокера.
Ну, я. <laughs>
Пенальті. Я оцьому от этому фотосинтезу, який там стояв, фоткав мені або знімав трансляцію, я вказав, типу, 2-1. Ну, 100% без шансів.
Коли витягнули картку пенальті, якщо чесно, я побачив, що буде бити Муха. Я взагалі не переживав, бо я розумів, що Муха максимально впевнений і він точно заб'є гол, як і в кожному буліті, Муха ніколи не промахується.
Слухай, я вже навіть не звертаю уваги, я знаю, що це на 100%, що це гол. Це буде буліт, це буде пенальті, це буде, я не знаю, рабона.
Муха, наскільки я зрозумів, що хоче виграти дуель поглядів. Муха! Ой, яке ж хороше виконання 11-метрового удару.
Як же ж гарно, не просто кудись там.
Ну і пенальті, да, виконання пенальті було просто безподобне, як то кажуть. Просто без шансів. Навіть якщо воротар вгадав кут, я думаю, що шансів в нього відбити пенальті, ну, було б дуже мало.
Там все було чітко виконано, настільки впевнено, харизматично, з такими вставочками шоу, пауза перед ударом, махнув всім там на трибунки, почув, як його підтримують. Це класно.
Чесно, я за муху якось не переживав.
Уходимо в роздягальню. Я б не сказав би, що засмученим там настроєм, але трішечки осадок є, тому що ми не звикли програвати ні в якому ранзі, або це УПЛ, або це, не знаю, абсолютно люба команда.
Емоції від першого тайму, <laughs> ну, лічно в мене були не дуже сильно позитивні, бо знову ж таки я зламався. Для мене цей матч закінчився вже на 5-й секунді. Але, судячи по грі, Був дуже непоганий малюнок.
Була гордість, тому що, граючи з професійною командою, яка знаходиться постійно в тонусі, постійно на рівні, і ну, як би ми там не хотіли стрибати вище голови, але об'єктивно у нас не таке навантаження, як у професійних спортсменів.
Помилок було достатньо, їх було немало. У нас все виходило з помилками в загальному, як на мене, враховуючи рівень суперника, просто фантастично. Просто браво. Я горжуся хлопцями, і це для нас просто фантастичний досвід на майбутнє.
Пацани, два моменти всього лиш. Вони нам створюють моменти тільки після наших помилок. Там невдало прийняли, десь погана передача, не в ту ногу, витикають, вибігають. Другий момент є. Коли в них захисники на контролі м'яч, ви просто дивитесь, ну типа, от Давід з м'ячом, ти просто дивишся, поняв? Тут Толя, і от між вами тільки за спиною гравець.
Щойно тренерський штаб Вереса сказав, що вони готувались до цього матчу. Вони дивились наш попередній матч за Суперкубок і вивчали кожного гравця.
О, класно.
Змінився склад у Вереса, був мікс основних гравців, плюс вийшов, єдине, що запам'ятав, вийшло керівництво, президент команди та спортивний директор.
Президентом Вереса домовились, що в нас буде дуель. От, він сказав, що він дуже хотів сильно забити за свою команду, але нагоди такої поки в нього не було, так, щоб це був, грубо кажучи, такий офіційно-неофіційний матч. І от тут от така випала нагода, він сказав, да, я буду бити, давайте з вами, президентські боліти.
Я дал установку, он не забьет.
Мушка пішов казати Олешке, виходь на нього. Ну, типу, ця людина, ну, будемо відвертими, не футбольна, так? Що ми розуміємо, що вона не буде прибирати або хитати якось там, фінти якісь робити, прибирати.
Якщо чесно, коли він починав бігти з м'ячем з центру поля, виконувати буліт, трішки я так побачив, що, можливо, ну, є шанс відбити м'яч, бо трішечки він був якось так невпевнено рухався.
Лунає свисток. Розбігається 11-й номер рівненської команди. Отож, зближається з голкіпером Олексієвич, і це гол! Забиває! Надії немає спробу себе відчути в ролі футболістів.
Боліт самого президента, я його вітаю. Це було... Він, можливо, не до кінця вірить, що все було чесно, не було жодних якихось там піддавань і так далі. Це його заслуга, це його виконання. Він пробив Навіть набагато краще, ніж часто пробивають в медіафутболі футбольні гравці.
Напевно, ми думали, що йому треба піддатися, тому що це от мрія людини, він багато робить теж для футболу, для своєї команди. Але в моменті зрозуміли, що в них такий самий настрій, як в нас, тому ніхто нікому не піддається, і це взагалі не для чого, тому він на максимальній впевненості, на такій самій, як і наш воротар, на впевненості того, що він відіб'є, пішов бити боліт. Ну, по футбольному переграв, забив, супер.
Всі на трибунах почали аплодувати, кричати. Я думаю, що це було круто. Як і для нього, він запам'ятає це на все життя, я впевнений.
Виходить бити Муха. Ну, як завжди. Я був впевнений, що ми робимо рахунок 3-2 і йдемо далі, там, можливо, картки або, можливо, ще щось. Дава забирає у нього м'яч.
Футбольне поле, дебютний гол за рівненський Верес. Ну що ж, тепер ми спостерігаємо за болітом від президента. Профан, момент, удари!
Поперечина!
Мій боліт, в принципі, він був непоганий, але хороший удар – це той, який залітає в ворота.
Роберто Баджо, Девід Бекхем, всі зірки, слухай, не може. Давід вирішував це з 10-10. Ось в цьому поєдинку, на жаль, попав в поперечку.
Бив впевнено, бив туди, куди дивився, туди, куди хотів, під поперечку, але ну, трошки от сантиметру не вистачило для того, щоб м'яч опустився від перекладини, від поперечини.
Я приїхав на цей матч, щоб, ну, перемогти. Ну, типу, для мене абсолютно любий матч, медіа або, там, я не знаю, шоу-матч або ще щось, ну, типу, кубок якийсь. Для мене це в першу чергу перемога. Неважливо як, неважливо з ким, але це перемога. І коли гарно пробив, ну, Дава гарно пробив. Дава забирає м'яч, не реалізовує свій боліт, коли я був впевнений, що Муха його заб'є.
Я думав, що він заб'є. Він, в принципі, все зробив непогано, непогано пробив. Але, на жаль, не забив гол, попав в поперечину. Ну, буває, це футбол.
Трішечки засмуток, тому що, ну, 3-1, 3-2, і цей вже матч би якось додавав такої інтриги.
Профан на м'ячі, Муха досить грубо пішов прямою ногою, але одразу ж Дмитро Кльоц.
Жовту? Та за що?
Розводить руками, ну, бо не так жорстко потрібно йти в цей відбір. Відверто, ось дійсно прямою ногою.
Пожестче просто, давай сейчас больше подкатов включим, потому что они очень жестко играют. Шоу. Если удаление, то удаление. Давайте это и сделаем.
Закидання на правий фланг. Для Рівненського Вереса. Не вдалося і...
Дивитись на те, як ви граєте, а на те, як ви сперечаєтеся.
Що увірвався терпець у футболістів Вереса. І ще одну жовту картку демонструє арбітр.
І вилучення. Вилучення команди.
Прекрасно розумію, чому так реагували всі гравці рівно. З точки зору оцієї трошечки погляд зверху, тому що хто ви такі, ти собі дозволяєш. Я це прекрасно розумію, і я в жодному разі не осуджую їх.
Ця потасовка, яка не мала міста взагалі. Тому що Хабовда перший раз ударив Муху, другий раз розбив йому губу, мені ударив по нозі. І, типу, вони будуть казати, що ми, якось там граємо. Ну, це для мене смішно, це дитячий садок.
Переглядаючи потім вже повтори, це чисто грав м'яч, там навіть і жовтої нема, це був підкат збоку, це не було ззаді.
Там не ставиш, тут ти даєш жовту нахуй.
Все, що було, ставив, Коля, Коля, все, що було, ставив.
Ну що ж, варто констатувати, що команда
Товариська гра. Він відкотився збоку агресивно.
Ситуація на табло.
Це не червона.
Це друга жовта.
Проте це футбол, це епізод.
Коль.
І ти ногою прямою, навіть якщо ти впевнено граєш м'яч, ну це може як мінімум просто викликати такі емоції, такі самі у суперника, якому сказали, що проти них будуть грати умовно лагідно, а проти них починають грати грубо, і вони теж, ну, починають напрягатися.
Він постелився у підкат. Ну, я не скажу, що це червона картка. Можливо, це десь фол на жовту карту, але він не тягне на червону картку. Тож я гадаю, що можна було не давати.
Муха, повний молодець, я хлопаю. І це було круто, те, що він бився до кінця. І суддя помилився.
Тому, з однієї сторони, я думаю, що арбітр просто хотів потушити трішки емоції Мухи, от, тим паче його, ну, видалили його, але не видалили гравця, тобто його просто поміняли. Типу, момент був не в тому, щоб там мінуснуть нашого гравця, а в тому, щоб просто показати, що, типу, хлопці, грайте, напевно, трішки спокійніше.
Мужики, у нас в медіафутболі люди грають жорсткіше, ніж ви, ну, я не знаю. Ну, ви в першому таймі у мене от вместо щитка Були львині царапини, нахуй, мужики. Ми ноль. Нуль взагалі якийсь слів або ще щось, тому що ми розуміємо, що це футбол, жорсткий футбол, і ми не хочемо наносити нікому з гравців Вересу травму так точно. І Муха чисто, грубо, жорстко, як по футбольному, збиває чувака, але він збиває м'яч. І ти просто, блядь, розсипаєшся. Ну, що я можу сказати? Ходи в качалку, ходи там, качай крилишки. Ну, що я можу ще тобі сказати? Якщо тобі Попов так пригнув, ти б, мабуть, взагалі там, я не знаю, в Таїландію поїхав би лікуватися.
Повтор. Я лечу в мяч, играю, чуть в ножку, получаю желтую карточку. За опасную игру в центре поля, когда можно было просто сказать, это мой первый фол за игру. Второй фол. Я играю снова в мяч, чуть-чуть в ножку, в подкате в центре поля. И никакой там атаки предварительно не было жестко. Я получаю красную карточку.
Отож, пішла подача в штрафний майданчик і вдається забити м'яч у ворота. Ось це так бомбардирське чуття.
Знову таки гравець Макса відклеюється від нього, і ми просто читаємо книжку. Можливо, він так зробив, знаєш, ну, президент і президент, що він може там зробити, або ще щось, або ще щось. Але м'яч прям попадає в нього. Ну, в сезоні таких моментів було декілька теж. От навіть в фіналі Суперкубку ми там грали з Рухом. Той самий момент, там подача, знову відскоки, знову ми вимикаємось в ось цих ключових моментах. Ну і це знову таки професійний футбол. Якщо ми хочемо зростати, це з кожним тренуванням, з кожною грою додається, додається, додається. Тому 4-1.
Сміян. Красивезна діагональ від нього. Там на підбиранні Дмитро Годя здорово знаходить Ростислава Тарануху. Тарануха. Тарануха, обіграш 1-1. Удар від Ростислава Таранухи! 6-1. Один в один і ось в ближній кут, в ближню дев'ятку.
І потім після 4-1 Коля змінює абсолютно весь склад, щоб дати пограти абсолютно кожному гравцеві нашої команди. Вийшли і актори, і Гунька, і Артур Брук, абсолютно, і Ілюша Півозавр, братішка в шляпі своїй.
Та, Ілюха, він стоїть в шапці, кого міняти, кого міняти. Я вже не знаю, кого міняти, тому що розумію, що там когось випустив, там він 5 хвилин, мені не хочеться його міняти, хочеться дати більше часу. Я кажу: Ілюх, давай, біжи в шапці, в ушанці вибігай на 12. Він: та як, та що?
Коротше, боковий підходить, у вас 12-й гравець. Я кажу, та давай спокійно, ти... Він в шапці. Для мене показник перший тайм. Другий тайм — це вже таке, більш така як благодійність. Перший тайм — це була там гра, більш було таке заточено все під футбол. Далі це була надана можливість хлопцям проявити себе, відчути це і прийняти участь.
Круто, коли професійний футбол, великий професійний футбол об'єднується з медіапростором, тому що ми ж граємо для вболівальників, ми граємо для нашого підростаючого покоління, яке зростає саме на цьому футболі. Роблять популяризацію своїх клубів, своєї фанбази і так далі, і так далі.
Я надзвичайно вдячний керівництву, президенту Вереса, що відгукнувся на такий матч спільний з нами. Ось, це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливий меседж для майбутнього в загальному, для всього українського футболу.
Матч вийшов дивовижним, підтримка трибун. Ну, не знаю, вони кричали там «Верес, Верес, Верес», там декілька там по гравцям, але фул трибуна та забита, там хтось писав там 1700 людей. Ну, відчувалось дуже і дуже гарний вайб. Достойно показали медіа, футбол на професійному рівні. А ось ці от собаки, які лають там, ой, Верес розніс, бля, профан, 5-1. Ну і ще й факт, ми відбираємо те, що перший гол ми не зараховуємо, п'ятий гол там вже грали абсолютно всі гравці, які ще там півроку були взагалі далекі від того, що таке віддати пас. Я вважаю, це вау, вау результати. І якщо якась команда там думає, що нас виграли, мужики, ми вас роз'їб, мужики. Даже вторим составом, які мало грають, блогерами, абсолютно любу команду, яку ви нам виставите. Тому радійте.
Знову ж таки, враховуючи, звідки ми починали, що в нас було на самому початку, а в нас практично не було нічого. І пройшов рік, і ми виходимо на центральний стадіон в Рівному проти команди УПЛ. Коли ставиш перед собою високі цілі, то, в принципі, кожна з них, коли досягається, ти наступну ставиш ще вище. Тому після того, як ми зіграли з Вересом, здається, що наступна ціль – це, як мінімум, наступна команда УПЛ, яку ми маємо обіграти, а не просто зіграти. І в кінці кінців, я думаю, що ми зіграємо з «Динамо» і зіграємо з «Шахтарем».